23 серпня, День прапора України. Ви не дивуйтесь, що за моєю спиною правильний український історично-національний прапор, жовто-блакитний. Ви знаєте, чого він не став таким закріпленим в Конституції? Це подонки, сволочі, вороги українського народу і України, фракція комуністів. Коли ми приймали Конституцію, вони рогом уперлись і сказали, або прапор буде синьо-жовтий, навіть погано вимовляти, або взагалі ми не проголосуємо за Конституцію. А без фракції комуністів ми не могли прийняти Конституцію. Ви знаєте, деякі питання національно-українського характера, гімн, прапор, герб і українська мова проходили і голосувалися по декілька разів, набирали 300, 301, 302 голоси. 302 голоси. А щоб прийняти кожну статтю, треба, щоб було не менше 300 голосів народних депутатів. І от вони лобом вперлись, як барани. Петро Симоненко, зрадник, який втік в Москву, якого вивозила спецгрупа ГРУ Російської Федерації, і говорить, що або синьо-жовтий, або взагалі не буде Конституції. І не буде ніякого прапора. І народні депутати, які не приводили аргументи і так далі, не могли переконати. І знаєте що? Це не було лише ідеологічне якесь переконання, дорогі українці. Мною написана велика наукова історична стаття. Шановний Сергію, я вам відправлю прикріпити 21 квітня на наших YouTube-каналах, щоб люди в першу чергу цю статтю прочитали на День прапора, чому наш прапор являється правильним жовто-блакитним. Ну, заперечення комуністів, ну вибачте, ну ідіоти. Це бандерівський прапор. От кілок на голові ти шив, це бандерівський прапор. Коли їм доказуєш, що це прапор УНР, що такий прапор був у наших прапращурів, не доходить. От бандерівський прапор і все. Або так залишаємо такий, як є, от який був червоно-синій, або синьо-жовтий, але тільки не жовто-блакитний. Ми доказуємо їм їхнього ж комуністичного поета, по-моєму, Сосюри, жовто-сині знамена замайоріли над станцією знову. Пам'ятаєте його вірш?
Я вам скажу одне. Світла пам'ять Борису Іллічу. Комуністу, але українському комуністу, не комуністу, не члену КПУ, а українському комуністу. Він їх переконував, що прапор повинен бути жовто-блакитний. А тепер розкажу те, що в деталях написано в своїй науково-історичній праці, чому наш прапор повинен бути жовто-блакитним. Послухайте, українці, бо, можливо, багато з вас цього не знає. Господи, якби ви знали, яка ж багатюща, багатотисячна наша історія. Якби ж наші вчені історики захищали не радянські кандидатські дисертації, а українські. Так от, ви знаєте, скільки цьому стягу і штандарту такого самого кольору, жовто-блакитного, золотисто-блакитного років? Ви не повірите. Понад 7 тисяч років. Наші прапращури, арії, які жили на цій території, яка зараз називається Україна, мали свої штандарти, свої знамена, прапор називає знамена, жовто-блакитного кольору, жовте сонце, божественне вверху, а земне вода внизу. Одяг у них був такий, блакитний синій внизу, а зверху золоте. Та дорогі ви мої, ті, які вважають себе історики, поїдьте в Індію, зайдіть в історичні музеї, зайдіть в Національний музей Індії. Ви побачите там на стінах викорбані наші національні символи, тризуб і наші національні прапори знамена, штандарти, жовто-блакитний. Ви знаєте що? В зв'язку з чим зв'язано? В зв'язку зв'язано тим, що наш древній історичний прапор наших прапращурів і наших етнічних українців, нашої української нації, жовто-блакитний, золотий. І з тими ведичними знаннями, які володіли наші прапращури. Арії, русини, трипільці, потім русини, а потім УНР, а потім Українська повстанська армія, такий прапор і свій прапор. Червоно-жовтий. Що це означає? Та наші пращури володіли ведичними знаннями. Золоте, жовте – це сонце, яке народжує життя у воді, землі, яким являється синій колір. Ви розумієте, що? Не наоборот, коли його перевернути, це що зробили комуністи, то вода заливає сонце, заливає життя.
І це ще не все. Це, Господи, я вам лекцію можу прочитати години на три. Я коротко скажу, а почитайте в статті. В 90-му році в Україну приїхала вчена китаянка, яка володіла китайською, звичайно, англійською і українською мовами. Вона писала вірші українською мовою. І коли був проголошений державний прапор, так саме був прийнятий, так як затвердила Верховна Рада по Конституції, синьо-жовтий, вона злякалася. Вона почала стукати до президента Кравчука, до голови Верховної Ради України Плюща, уряд, до всіх депутатів. Приходила як науковець, пояснювала на картинках, на єрогліфах, розказувала, що це закон занепаду, вселенський закон занепаду, кольори, які розташовані, синій зверху, а жовтий внизу, це закон занепаду. У 91-му році, коли вона врешті-решт добилася, щоб у нас її вислухав Кравчук, вислухали вчені, вислухали народні депутати, що який повинен бути прапор, вона нас попередила. Якщо ви не перевернете прапор, щоб він був правильний, жовто-блакитним, навіть зараз жовта сторона підкреслює, як до мене нахиляється одним кутком, що зробіть, будь ласка, так, як я прошу, щоб був жовто-блакитний. Знаєте, що вона сказала? Це ж розписано в всіх деталях. Україна буде йти до занепаду. Вона може втратити територію України і розпастися. Ну невже вам важко внести зміни в Конституцію, зробити ваш істинний історичний національний прапор, ваш етнічний прапор жовто-блакитний? Що заявив Кравчук? Що українцям добре, то китайцям погано. Почали підспівати поети-письменники. Жовтий – це пшениця повинна бути внизу, а мирне небо голубе – це вверху. Розмовляв я з цими нашими, моїми ж колегами, народними депутатами, письменниками, поетами. Кажу, хлопці, ну от крім поезії, ви що-небудь розумієте? Ну, якщо ти будеш так настаювати, то комуністи проти нас взагалі не буде прапора. Та кажу, якщо гарно попрацювати, можна заставити. Є способи і методи. Але ж ви розумієте, вас же ж говорять, що. Ви знаєте, що трапилося з цією китаянкою? Її на Хрещатику збила машина. Вона загинула. Але залишила вірші, наукові свої праці і попередження, і звернення до українців, яким повинен бути прапор в Україні жовто-блакитним. Сонце вверху, а земля вода внизу. Ви знаєте що? Ті країни, які поступають за ведичними законами, згадайте, будь ласка, прапор Японії. Білий, а на прапорі що? Сонце небесне. Японія після ядерної бомбардування атомними бомбами як розквіла, який прогрес науково-технічний. Ось так-то. Дорогі мої, якщо все робити, а згадайте, будь ласка, які кольори прапору, які дуже-дуже похожі на український у шведів. А? Золоті полоси на голубому полотнищі зверху хрест лежить. Яка футболка у хокеїстів Швеції зверху? Жовта і три корони. Дорогі мої, я вам ще скажу одну річ. Коли створювався Європейський Союз, і там були дискусії Європарламенту, який повинен бути прапор. Що тільки не несли. І знайшлася жінка, фахівець в цих питаннях про космічні символи і знаки, про космічні закони, вселенські закони, процвітання і занепаду, яка сказала, полотнище повинно бути голубим чи синім, а зірок золотих на прапорі повинно бути не скільки країн, які створюють Європейський Союз, а 12, як знаків зодіака. І вона їх переконала, і проголосували. А ще ж одне. Подивіться деякі картини, які символізують Україну. Сидить жінка, голубе таке темно-голубе вбрання, а зверху золоте, як символ України. Намальовано не нашими художниками. Я звертався дуже багато разів, коли приймали Конституцію, як член президії, який по своїй посаді входив до складу Конституційної комісії, мене підтримали народні депутати-офіцери, які були в Службі безпеки, які були в моєму комітеті, підтримали багато інших депутатів, а комуністи, ну, як озвірілі. От, понімаєте, лобом уперлися і сказали, або синьо-жовтий, або залишаємо червоно-синій, але не жовто-блакитний. Його не буде, він не буде прапором незалежності України. І вони переламали політично, ну, переламали Верховну Раду, треба було приймати Конституцію, тому що Україна залишилась єдина незалежна держава після розпаду Радянського Союзу, у якої не було нової Конституції, Конституції Незалежної України. Тому проголосували за прапор, на якому настояли комуністи. З червоно-синього зробили синьо-жовтий. Тобто запанував закон, Вселенський закон занепаду. І те, що зараз відбувається. Що ще треба доказувати? Ще треба пояснювати на пальцях, що треба повернутися до нашого ісконного історичного етнічного прапору, жовто-блакитного, сонячного блакитного. Ви якщо бачите, я коли ношу, от, саме у мене з першим стоїть золоте, а потім синє. Це теж символізує. У мене в робочому кабінеті, не дивуйтеся, стояв прапор жовто-блакитний. У мене вдома, бо зараз ми записуємо відео з південного, з одного з обласного центру на півдні, так? У мене вдома стоїть жовто-блакитний прапор. І ще вам скажу одну річ, це не містика. Багато членів нашої організації «Карма», які знаходяться на фронті. На куртці з середини, біля серця, вони носять перевернутий шеврон жовто-блакитний. А щоб начальники начальство не сварило чи що, то тут носять синьо-жовтий, перевернутий вверх ногами. А є от відчайдухи, які носять шеврони перевернутими жовто-блакитними. І начальники, командири їм нічого ніяких зауважень тут не роблять. І ще раз скажу одну річ. А ви знаєте що? Що якщо військовий шеврон, який кольорів з жовтого і синього обливає кров пораненого вбитого, то жовта частина становиться червоним, а синя становиться чорним. І вона повністю нагадує кольори прапору Української повстанської армії. Оце, щоб ви знали, дорогі мої, що таке генетична українська кров. Вона пам'ятає всі свої символи і знаки. Вона пам'ятає, що на генетичному рівні її стяг, її знамено, тоді знамено називали не прапор, сонячний, жовто-блакитний. Сподіваюся, що після війни, а може ще до завершення її, що таки дійде до народних депутатів, але не до цих, не до цих. Ця зелена плесінь, це п'ята внутрішня антиукраїнська колона, Дві третіх яких не менше повинні бути на передовій або на лінії передку, або на сірій зоні і захищати Україну, щоб кров'ю спокутувати свою вину за те горе, яке вони причинили українському народу. Але я вірю в те, що українці повернуть свій історичний, національно-етнічний прапор жовто-голубий, золоте і синє. І повірте, запрацює закон відродження і процвітання. А зараз прапор, який державний, синій вверху, сонячний внизу, являється вселенським законом занепаду. І я вам пришлю свою наукову історичну статтю, і ви її поставте 21 серпня під нашим відео, щоб люди могли почитати. Дякую вам, що вислухали таку невеличку історичну довідку. Вітаю всіх зі святом нашого державного прапора, жовто-блакитного. Ще раз наголошую, вітаю вас із святом нашого історично-етнічного жовто-блакитного прапора. І вітаю вас з Днем Незалежності 24 серпня. Вірте, не впадайте в відчай, ніякої зневіри. Тримаємо міцно зброю в руках, вона нам потрібна. Знищуємо нашого ворога, де б він не був. Єдині, як ніколи, з нашими Збройними силами разом боремось і перемагаємо. Шановні наші глядачі, велике уклінне прохання. Допоможіть Сергію Мамаєву і його команді у фінансуванні програми «Врятуй кінцівку». Коли ви дивитеся ці документальні відео, як на зібрані ваші кошти, ми рятуємо життя наших дітей і онуків, повертаємо їх до життя, а саме головне, даруємо їм віру жити далі, мати сім'ї, народжувати дітей. І як необхідні ці кошти на це лікування.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило. 31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
Всі посилання, реквізити, куди перерахувати кошти, є в описанні на програму «Врятуй кінцівку». Ви їх знаєте під відео в описанні і перерахуйте на ці рахунки ваші збереження, хто скільки зможе. Щиро вам дякую.
Пане генерале, якщо дозволите, я відкрию невеличку таємницю. Ви багато часу проводите на півдні нашої країни, де в тому числі намагаються наступати росіяни, і багато спілкуєтесь з нашими хлопцями і дівчатами, які захищають прямо зараз Україну і нас всіх тут в тилу. Про що вони між собою говорять? Наскільки путінських сил багато для подальшого наступу? Я нещодавно бачив цифру, яка мене чесно вразила. За останні тисячі днів росіянам вдалося захопити лише 1% української території. При цьому вони втратили вбитими і пораненими вже більше мільйона людей. Такий собі, якщо чесно, результат. Що буде далі?
Шановний Сергію і шановні глядачі наших YouTube каналів, якщо навіть зробити більш точним, то менше 1%, 0,97, поклавши за це сотні тисяч москалів. Ну, земля скловатою, якщо вони такі дурні ідіоти, їх на убой посилає Путін, а вони не можуть його скинути. Так, дійсно, в місяць, ну, тижнів 2, 2,5 до 3 приходиться їздити по південних регіонах: Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, не так часто в Одеську область. Це пов'язано з роботою нашої таємної офіцерської організації «Карма», яка розшифрується «Караючий меч Арея». Наші члени нашої організації є практично у всіх військових формуваннях, спецслужбах, розвідці, контррозвідці, військовій і загальній, територіальній обороні. От. Багато з них служать у бойових підрозділах нашої організації, спецназі ГУРа і Служби безпеки України. Ну і є наші невидимки, привиди, наші вуха і очі, які допомагають виявляти агентуру російських спецслужб, колаборантів, агентів. Ми розпрацювали схему, щоб не бути враженими агентами, які є в правоохоронних органах, як відправляти на чат-боти Служби безпеки, розвідки сил спеціальних операцій інформацію про підозрілих осіб, які, можливо, є агентами спецслужб. Тобто у цьому напрямку працюємо в тісному контакті з військовою контррозвідкою, загальною контррозвідкою, з іншими правоохоронними органами.
Підкреслю, і там, де правда треба, це правда, там, де треба критикувати, я критикую керівників спецслужб або Головного управління розвідки Міністерства оборони. Із липня 2022 року, коли керівником спецслужби був призначений Василь Малюк, і по сьогоднішній день, вдумайтеся в цю цифру, спільними зусиллями двох контррозвідок, оперативними працівниками, їх таємними помічниками, нашими помічниками, наші вуха і очі, вдалося виявити і арештувати понад 3000 агентів російських спецслужб. Вдумайтесь, понад 3000. Близько 2000 вже засуджені до довгих років позбавлення волі. Агентура виявляється в самих різноманітних сферах діяльності серед Збройних сил України, причому високих посадових осіб з високими званнями, майорів, підполковників, капітанів. Іде очищення Служби безпеки України, коли в її апараті виявляються консерви спецслужби Російської Федерації, зокрема ФСБ, ну, відомий приклад, арешт начальника штабу Альфи Служби безпеки України, в органах державної влади і управління, ну і, звичайно, серед звичайних цивільних, які вербуються по телеграму російськими службами різними способами, методами. Дуже прикро, що батьки не звертають уваги, що серед арештованих дуже багато неповнолітніх, які виконували завдання російських спецслужб, диверсійні акти, терористичні акти. Є успіхи в цьому напрямку і в цьому працюють. Ну, крім того, для мене дуже важливо знати морально-психологічний настрій військовослужбовців, бо абсолютна більшість, які зараз на фронті, це за віком мої діти і онуки. Старший мій онук другий рік знаходиться на фронті. Як, мабуть, як і кожний дід чи кожний батько переживає за свою дитину, за свого онука, який на війні. Каже, кожен день якось по-своєму молюся, що всіх наших захисників захистив Творець, вищі сили, ангели-охоронці. Це природньо, мабуть, і в цьому немає нічого соромного, те, що я вам кажу. Так от, морально-психологічний настрій, шановні українці. Сергію, а згадайте, будь ласка, я не пам'ятаю, десь місяців 2 чи 3 був якийсь запис ми з вами, чи я публікацію публікував, вже просто не пам'ятаю точно, коли всі криком кричали, що вже захоплений Покровськ. Пам'ятаєте?
Була така розмова, да, здається, наприкінці зими чи на початку весни всі були впевнені, що там залишилось пару тижнів і не буде більше українського Покровська, а буде російський, як там, господі, називається.
Ага. І знаєте, так співпало. Я приїхав з самого Покровська, приїхав у Дніпропетровськ, і тут читаю на телеграм-каналах, ютуб-каналах і так далі. То я собі думаю, стоп. Ну, спиртного я майже не вживаю. Рідко, коли червоне вино, бокал вина. Ну, я пару годин, як приїхав з Покровська, там рашистським духом взагалі не пахло. А тут я читаю, що Покровськ захопили. Ну, ви знаєте що? Я розумію, це удар по психіці, по психології, по витримці українців, в тому числі і цивільних, різноманітні ІПСО, які розпускають ворожа агентура, ті, які працюють на неї на ідеологічному інформаційному фронті. Тому от я завжди, коли щось розповідаю, от, і коли мене запитують слухачі у своїх коментарях на YouTube-каналі, генерал Григорій Омельченко пояснює, то я завжди кажу: люди добрі, яку б інформацію ви не почули, в тому числі від мене, генерал-лейтенанта Служби безпеки України, Гідаюна, а ви поставте її під сумнів і перевірте з другими джерелами. І у вас складеться система, коли ви, послухавши якогось експерта, військового, політолога, політичного експерта, чи журналіста, чи блогера, і перевіривши раз, другий, третій його інформацію, ви самі визначите, чи можна йому довіряти, чи він говорить вам установлені, перевірені достовірні факти, наскільки об'єктивна його інформація. Але ще вас прошу, дуже будьте уважними і слідкуйте, коли експерт, чи я, наприклад, говорю вам якісь факти, фактичні дані, чи я кажу, що на основі ось цих фактів моя така думка і якийсь прогноз. Це різні речі. А от саме головне, щоб була достовірна, об'єктивна інформація. І у вас є можливість це дозволить вам, шановні українці, і критично мислити, і потім не робити помилок, коли ви будете робити вибори президента України, народних депутатів України, депутатів місцевих рад і так далі. Тобто заставляйте себе критично мислити. Щоб заставити себе критично мислити, всю інформацію, яку ви почули, яка вас зацікавила, піддайте трошки сумніву, перевірте з інших джерел і прийдіть до висновку, наскільки достовірна ця інформація і наскільки можна довіряти тому чи іншому експерту, військовому чи політичному, який перед вами виступає.
Пане генерале, а я в свою чергу хочу подякувати всім, хто здобував незалежність, хто захищав і захищає незалежність України. І зараз, і починаючи з 2014 року, ми, я маю на увазі українці, точно заслужили власну незалежність. Наші діди, прадіди боролися за неї. І от нарешті ми її отримали. Я впевнений, що ми переможемо.